Хочу ще зробити один відос на одну інтересну техніку, скажімо, метання безоборотньо, тільки не зверху, як всі привикли, а знизу. Інтересна техніка, що інтересна, вона менш травмоопасна, скажімо так, безоборотно, щоб метати зверху, вам треба дуже добротно, скажімо так, хльостко додати рукою. А це не завжди, ну і не для всіх, скажімо так. У когось є травма, в когось хтось десь недорозім'явся, і це може бути травмоопасно, тобто небезпечно. А техніка знизу, тобто практично не задіє плече ваше, ви кидаєте за счет вашого біцепса передплеччя, і цей вид, ну, виглядає не менш ефектно. Я продемонструю. Тобто, щоб метати таким чином, вам треба навчитись просто. Ну, блін, <laughs> я навіть не знаю, що вам навчитись. Тут просто, ну, викидати ніж в сторону. І за рахунок того, що ваша кість розслаблена, в кінці кінців ви супроводжуєте ваш ніж пальцем. Тобто ніж не викидається отак доверху, він викидається, ну, десь тут і починає супроводжувати його палець. Тобто ваш ножик задаєте кістю. Це повинно вам нагадувати метання з кармана. Тобто, як ви достали ніж і одразу кинули. Тобто, ось наш ніж в кармані, ось ми його достали, ось ми його кинули. Момент. Момент. Ніж ні в якому випадку не треба зажимати, так наче ви маєте, не знаю, колбаску нарізати. Держите ніж ніжно. Ніжно, ніжно. Так. І потім випускаєте ніж як хльостко. Хльостко. Ну, по суті, та сама безоборотка зверху, тільки це знизу. Тут важче проконтролювати. Тут замах, там ще щось. Там рука туди, туди уходить. А тут просто викинули, як з карману. Достали ножики, викинули. І в принципі все. Я не знаю, що додати ще по цій техніці. Бажано мати три ножа і починати кидати з трьох кроків. Три кроки — це саме оптимальний варіант. Але якщо у вас виходить дуже хорошо контролювати ножик, і ножики будуть приблизно вдарятися ось так, То це означає, що ви можете відходити далі. Я коли попробував перший раз метнути цією технікою, в мене попало пару раз чітко в стрел, а потім я побачив, що я, ну, дуже перекручую ніж, тобто даю йому дуже сильне обратне ускорення. Він в мене приходив в стенд ось так. І я зрозумів, що я можу використати цей контроль для збільшення дистанції. Я відійшов 7, 9, 12 кроків, і в мене ножі безобороткою почали приходити, допустимо, з 9-12 кроків. Ну це що мало, це прикольно. А потім я зрозумів, що щоб метати з ближчих дистанцій, мені довелось випускати ніж більш на ціль. Тобто я його випускав прямо в ціль. Тобто, скажімо так, ось з двох кроків, ось я. Бачите? І все одно він приходить так. І можна ще викидати. Тобто, оп. А? Тема. Тобто, це сама моя улюблена техніка. Вона не, скажімо так, не потребує великих зусиль для метань. Її можна кидати неожиданно, її можна кидати з будь-яких дистанцій. Ви бачили, з двох кроків, чи там ось там з п'яти. Без різниці. Вам не треба для цього там вищитувати щось, пересчитувати. Ви просто, по суті, дивитесь в цель, а пальцем направляєте туди. Це похоже на стрільбу з лука. Якщо ви стріляли, ви розумієте. Ви не повинні, допустим, цілитись кінчиком стріли в ціль. Ви просто дивитесь на ціль. Ваші руки, ваше подсознання, скажімо так, ваші рефлекси будуть направляти ніж туди. І це сама крута техніка. Це, ну, це дійсно крута техніка. А що крута? Чим обосновується крутость цієї техніки? Крутость цієї техніки обосновується тим, що вона не потребує багато часу на вивчення, вона не потребує, вона універсальна. Вона не прив'язана до жодної дистанції. Тобто все, що метається, ну, метаються ножі, ви бачили, вони втикаються без проблем. А візьми любу безоборотну техніку, там в полуборота техніку, це все треба считати, це все треба контролювати хват, там туди-сюди, глибину посадки ножа. Це все не те, що вам потрібно. Якщо у вас є бажання дійсно ефектно метати ножі, то просто учіть зразу безоборотку знизу. Сама крута техніка, сама проста і, ну, універсальна. Тобто, в принципі, підходить до назви мого каналу. Універсальність. Все ідеальне, просте. Користуйтесь, практикуйте, підписуйтесь. Всім дякую за увагу, всім до побачення.